А ви знаєте, як змінювалася мінімалка в Україні з 91-го року і що можна було купити на ці гроші? Сьогодні розглянемо 90-ті, початок 2000-х. А ви не забудьте забрати безкоштовний гайд з фінансової грамотності в закріпленому за лінком у біо. В Україні досі ходять карбованці. 91-й рік, мінімалка 400 карбованців. Кілограм ковбаси 9 карбованців, морозиво 50 копійок. 93-го через гіперінфляцію мінімалка зростає до 60 тисяч карбованців. У цей час за літр молока треба викласти 10 тисяч. 96-й. Гіперінфляція досягає свого піку. Мінімалка 1,5 мільйони карбованців. Але після остаточного введення гривні у вересні цього року вона трансформується в 15 гривень. Кілограм м'яса коштує 10 гривень, гречка 60 копійок. У 2000 році мінімалка піднімається до 90 гривень. Трохи стабілізуються ціни. Кілограм гречки 2 гривні, літр бензину 3 гривні 15 копійок. З 2001 по 2005 рік мінімалка зростає з 90 гривень до 332. У 2004-му кілограм свинини коштує 21 гривню, а батон хліба 2 гривні 20